Я святого Миколая у віконце виглядаю, даруночки багато, аби слуга мав і тато.
Ну, це вже. Слава Ісусу Христу! Всі чули? А ніхто не відповів. Слава навіки!
Дорогі дітки, я прийшов до вас з далекого краю. Приніс вам подаруночки. Ви були чемні?
Щось не чую.
Миколайку, то ми так на тебе виглядали, ти змучився з далекої дороги, ми тобі навіть місце зготували, що ти собі присів, відпочив, даруночки там положив з тих плечей, бо вони дуже мають сьогодні багато подарунків наносити. Так, бо дітки так заглядають на ті подарунки, на того Миколая, вони так вже чекали.
А ви були чемні?
Так.
Щось лише Юрчик каже, що він був чемний.
А молитеся?
А як же? Молитеся чи ні?
А до церкви ходите?
Так.
А матусів і татусів слухаєте?
Так.
А розкажіть мені віршик.
Миколай, вони так багато віршиків Телефон, ну нічого, ну, десь співає.
вони вже розказували.
Бо Мартуся вже сама перша зразу починає розказувати.
Ну, я вижу, вона і найближче. А ну, давай, Мартуся.
А ви що?
А може, інший знаєш якийсь віршик?
Запаєвся, може, не біжав всю тишу. В нього клопотів багато, переходить в кожну хату.
Отак. Даринка вже десь прийшов до нас.
Так. А може, ще хтось хоче розказати? Може, Даринка хоче
Хтось буде розказувати?
Ні? Мартусико, розкажеш?
Розкажеш віршик?
Ну, то тоді, а ну, давай ще раз.
Святого Миколая.
Бо Миколай тоді не чув, він був в дорозі.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклін тобі посилаю дитяче прохання земне. Святий Миколаю, будь ласка, зроби подарунок мені. Зішли мир і щастя Україні, чекають його дорослі мої.
Бачите, Миколайчику, наші діти в садочку, як і всі дорослі, найбільше в нас прохання для Миколая, щоб Миколай передав там високо на небі до Господа Бога. Що ми, діти, найбільше благаємо?
Миру в нашій Україні, так?
Так.
Бо не всі сьогодні дітки в Україні можуть святкувати таке гарне свято. І не може Миколай до всіх діток сьогодні завітати. Там, де йдуть такі бойові дії, де літають ракети, де зриваються бомби, ми знаємо це, правда? Бо в нашій країні йде війна. І там Миколай туди не може добратися до діток, бо там дітки також не можуть прийти так гарно до садочку, бо це дуже небезпечно. Коли в нас лунає повітряна тривога, ми куди йдемо, діти? Укриття. Укриття. Ми ховаємося, так, захищаємося. І ми будемо найбільше наше прохання будемо передавати Миколаєві, щоб Миколай передав туди високо на небо, щоб нам Бог зіслав чого? Миру в нашій країні, так? Щоб не гинули наші маленькі дітки, бо ми чуємо майже кожного дня, гинуть і маленькі діти, гинуть дорослі, але нас хто захищає, діти? Така міцна, міцна наша потужна армія, так?
Так.
Наші Збройні сили України, вони там такі міцні, міцні дядьки, які нас захищають, захищають наші кордони, щоб отой ворог, який на нас напав, щоб він не добрався сюди до нас, правда?
Так.
А хто на нас напав? Яка країна на нас напала? Росія, молодець, Женя, вони доросліші, вони вже краще знають і сміливіше відповідають. І ми попросимо, щоб чим швидше в нашій країні настав мир, так? Ми не хочемо тих дарунків, правда, чи хочемо?
Ні, дарунків не хочемо.
Ми можемо пожертвувати нашими цукерочками і передати, наприклад, нашим воїнам туди, де вони нас захищають. Можемо віддати, отако Миколай нам роздав подарунки, а ми віддали воїнам. Можемо? Правда, можемо? Звісно, можемо.
Щось не впевнена.
Бо ми з маленьких діточок виховуємося патріоти. А дорослим, Миколайчику, також будуть подарунки?
Будуть, але пізніше.
Так, вночі, коли...
Я це приніс тобі. Чекайте.
Юрчик, Юрчик, в мене. Юра!
Юрчик,
На!
Ой, оце то ще такого не було. Отакого ще не було. Діти дарували навзаєм, дарували Миколаєві подарунки, але Миколай буде радий. Радий Миколай? Це взаємна щедрість.
Полінка, йди до Миколая, бери свій.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.